Четверте завдання. Відомо, що А Б С Д – паралелограм. Координати А, Б і Д відомі, координати С потрібно знайти. Ми знаємо, що діагоналі паралелограму перетинаються в одній точці, і також ми знаємо, що цією точкою вони діляться навпіл. Будемо використовувати дану властивість для того, щоб знайти координати точки С. Спочатку знайдемо координати точки О. О – середина Б Д. Б і Д нам відомі, тому координати О ми знайдемо як середнє арифметичне точок Б і Д. О буде мати координати чотири мінус два навпіл та сім мінус п'ять навпіл. Коли ми це порахуємо, то отримаємо один і один. Тепер будемо розглядати О як середину іншої діагоналі, тобто А С. Координати А нам відомі, координати С ми шукаємо, але координати О нам тепер теж відомі. О, якби ми знали С, то знаходили б таким чином. Мінус три плюс ікс це навпіл, мінус два плюс ігрек це навпіл. Але ми вже знаємо, що це в нас дорівнює одиниці, і це також дорівнює одиниці. Тому можемо просто знайти ікс це і ігрек це. Ми записали рівняння для координати ікс це. І те саме ми зробимо для ігрек це. Таким чином, координати точки С дорівнюють п'ять і чотири.